Американська селекція, сорт Ямхіл, являється як запилювач, горіх округлої форми, середня вага в районі 2,5-3 грами. Також дуже багато закладає горіхів в одному кластері. Ось дивіться. Розмір горіха менший за тонду Джефоні чи Роману. Але третій рік від посадки, якщо не помиляюсь йому. І досить непогано закладає третій або четвертий рік від посадки. Досить багато закладає горіха. Ось дивіться, навіть горішки на горизонтальних відводках. Але з американців, ось дивіться. Піднімаємо гілочку, гілка невелика і дивіться, скільки горіха. За рахунок того, що він минулого року загрузився врожаєм, цього року прирости досить малі, а зато дав велику кількість горіха. Один на одне дерево, наступне так само. Плюс ми з даного сорту брали живці на прививку, тому він так жорстко обрізається, для того, щоб взяти якомога більше посадкового матеріалу. Плюс відводки. Але потенціал американців досить-досить такий, я би сказав, кращий, ніж у європейців. Американець Ямхіл.